А що таке збоїлося?
Та якщо, закипіло.
Да, я...
Ти не знаєш, що таке збоїлося, як так можна жити, як можна кутатися, коли ти не знаєш, що таке збойло.
А потім ти такі. А, а котаться ти теж не знаєш, що означає?
А, ні.
Котаться?
Ну.
Ну це типа поратися там.
А ти знаєш, Саша, що таке полибічок?
А. О, ні.
Це така велика бочка.
А куди ви так?
А скобета ти знаєш?
Ні.
Ми зараз покажемо.
Це куди це?
Газде.
Що таке гезде?
Ну це типа тут.
Газде тут.
Це.
Генде там.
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 Это там.
А кутюга?
А клевет, знаєш, що таке? Кутюга.
Клевешка. А кутюга?
М-м.
Гайда.
А котітко, котітко, котітко.
Синоніми. Ну, кочечку це понятно, а кутюга це собачка.
Собачка. Ну, ну це так.
Собачка.
А бурешка?
М-м, грушка.
Це ж барабуля.
Там ще картопля.
Картопля, барабуля ми теж.
Барабуля. Пльошня, клюмпа, сапін, кромпач, клембра.
Це можна без перекладу слова. Клембра.
Моя твоя не понимать.
Е, блін, що щось таке. А курмей?
О, курмей це йо.
Це той, що курить, ку, курей, курей кормить.
Мей. Куремей.
Ні, це то, це дуже груба мотузка.
Це мотузок.
Груба це товста.
А ця який джамба?
А джомба?
Джамба?
Джамба. Те що таке?
Это, это такий інструмент такий.
Це корова.
Ні, це корова.
Корова.
Не, корова.
Так, маржина це теж, ну, худібка, маржина.
Маржи, маржина, я думав, це морожена ягода.
А гралі.
Гралі?
А гражди? А гражда.
Гражда, гражда.
Гражда. Пола считаю.
Граж, да. Га.
А кущ, кущ.
Кущ.
Кущ. Ні,
Ку...
Кущ.
А, кущ.
ні, кущ.
Ну, це кущик.
Геть.
Ні, гад, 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 кущ.
Кущ, геть іде. Кущ, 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 кущ.
А.
А мар, ну марш, марш Марш.
Маршрут. Ну, про кляні ми не будемо починати говорити.
Забери собі. Тато рідний від краю.
А Гедя? Хто такий Гедя?
Геге.
Дядя. Це сусід дядя.
Тато Гедя.
Ні, це тато.
Тато.
А, та-да.
А Гігя?
Тато Геге.
А Гігя.
Гігьо. А буриник.
Можна? Боріник.
Блін.
А бурині.
Це, це, це обурений мужик.
Ні. Буриник це собі така.
Це Боріник.
Це буриник.
Марина, говори слова з перекладу.
Добре. Буриник це така людина, ну, на приколі можна назвати когось буриником, ну, типу, як трошки дурнувато, щось таке. Отак, ну. А куріко?
Йой.
Йой, Саша вже в шоці.
Ей, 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 ой!
Ей, ей, ой, ой, і гамай, що це робить на цьому світі?
А і гамай, ну це понятно, типу, що ніби ей-йой, ей-йой.
Ніби і гамой, йо, таке.
Шпаргат.
О, Саша, а ти?
Шпаргат? Ну це на, сідаєш на шпаргат. Ну, на...
І що буде з тобою?
Ні, не наш шпагат, а шпаргат.
А, шпаргат.
Шпаргат.
Ну це у нас плита, плита.
Ну. А, то там?
Плита, там кладе, кладеш і вода закипає.
Ватра.
А, це, це на пічки, так?
Так.
Ну так, так, пічка.
Угу.
А що ж таке?
Саша, ти вмієш користуватися кацюбом?
Кацюбов? Це що таке? Мобілка нова якась?
Ні, ай побіди.
Ні. Це кочерга.
Це кучерга, так.
А, так.
О, котитко.
Забери, видай того котика назад. Ой.
А фира, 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 фира.
О, фира. Фира без дішля. А що таке?
Фира бездействия.
Саша, що таке фира без дішля? Поклади того котика. Коточиря.
Ну, це якесь побажання, щоб хтось не дожив до, до, до якогось моменту, так?
А коточер?
Ні, це не прокльон, ні, ні, ні.
Саш, це так, ні, ні, це така мене.
Прокльон, це шляхи, би тебе наглі трасу, кров би тебе залили тогда.
Би тебе на пік.
Шлях би тебе. Ні.
Фира без дішля, це... А що ти йдеш як фира без дішля?
Ну ти таке плентаєшся, а плентаєшся, плентаєшся.
Отако. Отако, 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 отако.
Ну, ходиш без толку, тобто.
А коточер, знаєш?
Йо. Коточерь, о, ну.
Котичер?
Коточер.
Коточерь. А ну ре.
Котичер?
О, о, виходить.
Це котитися кудись в
<laughs>
Ні, це котик.
черешню.
Так от.
А, котик?
Ми забули про цю сарака, сарака.
Зара. Сарака.
Саша, Саша, ти знаєш, що таке сарака?
Сарака це біднітко. А біднітко.
Ну, якщо букву А забрати першу, то знаю.
Це біднітко. А, не годен.
Не годен.
Так що таке сарак?
Не годен.
Сарака це бідолашна людина.
Бід, б, тобто бідолашна. А сироті, сироті. Теж бідолашна людина.
Ой.
Сироти.
Щось я вже заплутався совсем.
Ну, є трохи. Капіночку є. Капіночку це трошки.
Стоп.
Що таке згарда?
Згарда.
Згарда це ця хата.
Така старовинна срібна монета, яку одягають як прикрасу.
А пу хата. А то ця гражда.
Там.
Так. А, що ж таке?
А колеба.
Ну, коли б це
Що це таке?
А ми хтось не знає, що таке колеба.
Колиба це колискова якась така штучка.
А смеречі? Ну, смеречі це смерек, а смерч.
Мерчі.
Ну, колеба це взагалі стая на полонині. А не така колеба, що типу, що тепер колеб багато.
Так? А я думав, це ця. Де гойдують дітей. Чук-чук-чук-чук.
Це називається.
Гойденка.
А люрнетка?
Я це сама не знаю?
Він значить таке люрнетка?
Ні.
Це бінокль.
Ага, господи.
Ну.
Бінокль.
Біно... А що це такий бінокль?
Ще й бінокль не знаю.
Бінокль.